Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про рідний край. А ви знаєте, що таке рідний край? Де, по-вашому, найкраще місце на землі? Рідний край – це місце, де ви народилися, та місце, де ви проживаєте. Ви знаєте, що наш рідний край зветься Україна. Ми звемося українцями. Ми любимо свій рідний край, шануємо і поважаємо всіх людей на землі. А чи знаєте ви, діти, що Україну теж шанують і знають у світі? Добре відомі всьому світі імена таких визначних майстрів поетичного слова, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та Павло Тичина. Творчість цих видатних українських поетів назавжди увійшла у скарбницю світової літератури. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким видатним поетом, як Тарас Шевченко. Ось він зображений в мене. Народився маленький Тарас 9 березня в селі Кирилівка в бідній селянській сім'ї. Хлопчик був жвавим і непосидючим. Змалку його все цікавило.
Коли підріс Тарасик, то цікавий був до всього. Було видно, що ця дитина більше думає, ніж бавиться. Все розпитує. Матері ніколи було з ним возитися. То він іде до Катрі, старшої сестри, яку дуже любив. З цікавістю слухав розповіді Катрусі, але і сама добре всього не знала. У 17 років сталися важливі події у його житті, де він став художником. Всі свої вірші і поеми Тарас Григорович зібрав в одну збірку і назвав її «Кобзарем». В шевченківських рядках відчувається біль і смуток, жаль і печаль, а поряд з цим безмежна любов до природи рідної неньки України. Тарас Григорович прожив усього 47 років. Із них 24 роки був у кріпацтві, 10 років мучився у солдатській неволі, на засланні і лише 13 років був вільною людиною. Його життя нагадує нам спалах зірки, Але зірки, що не згасає, а навпаки, ще яскравіше світить. Дата народження і дата смерті стоять поряд, але між ними роки життя талановитої людини, що стала славою і гордістю українського народу. Із хлопчика кріпака виростає талановитий художник, великий український поет, борець за волю України. Ні царські тюрми, ні солдатчина, ні заслання в далекі степа не зломили його, не перемогли його віру в Україну, в народ. Де він не був, завжди тужив за Україною. Ось послухайте, як ніжно і тужливо звучать його вірші і пісні.
А зараз пропоную вивчити віршик, який написав Тарас Шевченко. «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Давайте вивчимо його. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Повторимо. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці, малята!
Пограймо в гру «Україна так чи ні?»
Нам потрібно відповісти: Україна, так чи ні? Це український прапор? Так чи ні? Так, це Україна. А герб – це Україна? Так. Тарас Шевченко – це Україна? Так. Рушник – це Україна? Так. А вишиванка?
Так. Вареники – це українська страва? Так. Борщ – це українська страва? Так. Піца – це Україна? Ні. Суші – це Україна? Ні. Це український прапор? Ні.
Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!